20-й аркан – це є страшний суд. На мій погляд, складнувата карта, тому що вона показує, знаєте, дуже багато моментів. Тому, як завжди, я вам даю коротко основне, знаєте, якби основу аркану. Але б я вам все ж таки рекомендувала уважно почитати і спостерігати, і навіть записувати свої розклади, як вона у вас відіграється, тому що в кожного вона відіграється по-різному. Я вам скажу мої власні напрацьовки, як вона в мене працює, ну і основні класичні значення. Страшний суд. Це карта змін і відроджень. Це зміни можуть бути і добрі, і негативні. Це таке собі кінець і доброго, і чогось негативного. Тут однозначно показане зерно початку. Спершу був якийсь кінець, і одночасно це є зерно початку. Щось вмирає, а щось починається. От якось дуже схоже на карту смерть. До речі, якщо пригледітися, ми там розуміємо, що ми бачимо там архангел Гавриїл сурмить свою трубу і душі піднімаються. Тут, знаєте, є втілення карти і смерть одночасно, і правосуддя. На мій погляд, вона дуже яскрава і дуже неоднозначна. Це карта, яка показує, що прийшов час прийняти якесь доленосне рішення. Це звучить так: зараз або ніколи. Це може стосуватися будь-чого. І зміна місця проживання, і зміна партнера, і взагалі чого завгодно це може стосуватися. Тобто однозначно це зміна. Але ця карта показує, що людина знаходиться на вірному шляху. Ці зміни докорінні, вони мали відбутися. Ця карта показує якесь таке, знаєте, остаточне рішення, яке неможливо якось переробити. В арабській мові є таке слово «мактуб». Якщо ви дивилися колись серіал «Клон» такий, і там часто казали таке слово «мактуб». Так ось у мене страшний суд асоціюється саме з мактуб. Мактуб – це означає, це те, що вирішено і не підлягає ніяким змінам. Оце і є страшний суд. Страшний суд, до речі, дуже часто показує страшенні такі природні катаклізми. Оті урагани, шторми, оті здоровенні хвилі, які змітають все на своєму шляху. Якщо ви подивитеся уважно, там є два сосуда, коли вода переливається, і так, здавалось би, все тихо, спокійно, але насправді це може перетворитися в неймовірний шквал води, і це є природні катаклізми, які саме пов'язані з водою. Ну і хочу сказати, от коли ви дивитеся по страшному суду якісь події, обов'язково звертайте увагу на ті карти, які поруч. Тому що, дивіться, страшний суд – це зміни. Ось у мене воно показує дуже часто повернення. От щось вже відбулося, забули, але повернення. Але ж не завжди повернення може бути позитивним, воно може бути і негативним. Тому страшний суд дуже яскраво розкривають саме сусідні карти, ті аркани, які поруч. Звертайте на них увагу, тому що ми ж кажемо про зміни. І от по страшному суду, як по колесу фортуни. Да? Ось дивіться, тут і смерть, тут і колесо фортуни, тут і правосуддя, і сам собі страшний суд. Така от дуже багатогранна карта. Зміни відбуваються, страшний суд показує які зміни. Обов'язково дивимося, що лежить у нас поруч. Якщо це карта позитивна, це значить добрі зміни, негативна, негативні зміни. Дуже уважно тут треба дивитися, тому що карта дуже така неоднозначна. І тут же ж є такий момент, коли відбувається як страшний суд, тобто покарання. По страшному суду йде розплата за щось. Тобто людина відповідає за щось, що було скоєне раніше. Стосовно безпосередньо характеристики особистості, це людина дуже відповідальна, така, знаєте, справедлива, яку неможливо підкупити. Це може бути лідер-неформал, за яким люди йдуть, якого люди слухають, відкривши рота. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, от асоціація на аркані зображена ангел, який трубить. Тобто він до чогось гукає людей, якусь несе важливу звістку. Так от, характеристика особистості такої людини – це та людина, котру слухають. Це людина талановита, справедлива, і якщо вона знаходиться на якійсь керівній посаді, от, або може навкруг себе об'єднати людей, то це якраз є лідер, якого слухають. Активна людина, справедлива, чесна, непідкупна, серйозна і відповідальна. Стосовно роботи. По роботі це завжди прийняття якогось дуже важливого, серйозного рішення, яке може в подальшому вплинути на розвиток якихось подій. Стосовно роботи, знову ж таки, треба звертати увагу на додаткові аркани, тому що це може бути як і влаштування на роботу, так от показує зміни, щось може змінитися, влаштування на роботу, але одночасно воно може показувати і зміну. Цей аркан може показувати як падіння в прірву, коли тобі не довіряють, коли відбулися якісь негативні події на роботі, і людина вже не може повернути до себе довіри, там, чи це керівна посада, чи будь-яка інша. Так? Точно так же ця карта може показувати кар'єрний злет, якісь висоти, коли людина чогось досягає, підвищення в кар'єрі.
Стосовно фінансів, обов'язково додаткові, тут без додаткових ніяк не обійдешся, тому що страшний суд показує стосовно фінансів якісь судові розборки. Це коли доводиться щось з'ясовувати через суди, через органи правосуддя. Обов'язково до них приходиться звертатися. Стосовно фінансів, це не дуже добра карта, тому що якщо по роботі показує, людина може влаштуватися на роботі, на роботі будуть зміни, ми дивимося на додаткові карти, чи то людина буде звільнятися, чи працювати. Так от по фінансам якраз проходить розпродаж майна, коли йдуть якісь судові розборки, тобто це не є карта прибутку. Ось страшний суд, ну він зовсім не про гроші. Тут навпаки якесь розставання із бізнесом. Тут нічого не просувається вперед, і часто це криза в бізнесі, розпродажа майна і якби закінчення. Стосовно житла, тут житло є, але дуже часто показує зміну житла. Або це переїзд з квартири на квартиру, або з одного міста в іншу, або дуже часто ще страшний суд показує переїзд, причому на постійне місце проживання в іншу країну з прийняттям документів, громадянства. Не просто там ви поїхали на курорт або попрацювати на рік, на два. Страшний суд показує кардинальну зміну, коли людина переїжджає остаточно в якусь іншу країну. Це дуже часто. Стосунки. Страшний суд – це кармічний зв'язок. Тобто людям неможливо дітися аж ніде. По страшному суду у людей можуть відбуватися дуже яскраві події, як негативні, так і позитивні. Навіть зради можуть бути, але по страшному суду йде спокута минулих гріхів, є прощення і відновлення. Коли люди вислухають одне одного, сприймають все, як є, і лишаються разом. Тут якби все стає на свої місця. Але ж знову ж таки звертаємо увагу на ті карти, які поруч, тому що, які будуть стосунки, випадає страшний суд. Тут треба насторожитися, тому що він може показувати, як я вам казала, що завгодно, зміни як позитивну, так і негативну сторону. І по тому ж страшному суду може проходити як заключення шлюбу, так і розлучення, закінчення стосунків. Звертаємо увагу на карти, які поруч. Але все ж таки частіше це показує такі, знаєте, позитивні зміни, коли вже немає якихось вимог до партнера, коли вже все приймає як єсть, вже як є, так і є, з тим уже будемо жити. Тобто це прощення. Частенько ця карта показує повернення з минулого. Тобто, коли вже забулися стосунки, щось було десь колись там, це були студентські роки, чи, можливо, якийсь перший шлюб був, так? І тут знову це все виникає. Тобто це кармічні стосунки. Поки люди не відпрацюють цю карму, вони не можуть розлучитися, вони можуть розлучитися, не бачитися роками, але знову і знову їх доля стикає разом нос до носу, тому що вони повинні якби закінчити свій кармічний зв'язок, розв'язати до кінця.
Тобто доволі така складна карта в цьому плані. Здоров'я – це кризові стани, страшний суд, так? Тобто Архангел Гавриїл гукає. Тут може бути буквально воскресіння із мертвих, коли особливо людина знаходиться, ну, четверта стадія онкологія, припустимо, чи взагалі якийсь важкий стан, там, ну, щось відбулося, аварія, що завгодно. І ось людина висить буквально над прірвою. Знову ж таки, додаткові карти нам поміч, тому що страшний суд може показати будь-що. Або воскресіння із мертвих, якесь дивне одужання, от буквально, як кажуть, знаєте, дивне зцілення, спасло чудо, як то кажуть. Так, от вроді би ж уже і лікарі підводять хрест, але людина зцілилася. Це якщо поруч з страшним судом стоять позитивні карти. Але якщо негативні карти, по страшному суду можна казати про смерть, бо там же ж нам яскраво Архангел Гавриїл трубить і душі піднімаються до нього. Складна карта, не забувайте про те, що ви бачите поруч. Зрада. Ну, звісно, по страшному суду зради немає. Там Архангел Гавриїл, там, знаєте, все стає на свої місця. Тут, знаєте, тут не до зрад. Тут люди, які знаходяться в кармічному зв'язку. Тобто їх доля зводить, тут, в общем, не про зради, зради тут немає. Стосовно часу. Час – це десь 2 роки, і це може бути весна. І ще по страшному суду всі події відбуваються дуже швидко. Якщо нам зірка показувала віддалення подій, колись-колись це відбудеться, то якраз страшний суд, він дуже прискорює події, це дуже схоже щось на вісімку жезлів, це з молодших арканів, ми будемо пізніше їх розглядати, я вам розкажу, але це карта, коли події відбуваються дуже швидко. Порада. В якості поради це карта так звучить. Підводьте підсумки. Не обов'язково це йдеться про те, що людина скоро помре і треба все підсумовувати. Треба... Тут, скоріше всього, знаєте, порада треба визначитися, треба настільки чітко визначитися, розуміти, що до чого, будь-чого це б стосувалося. Тому що саме це визначення, саме це рішення, яке ви приймете зараз, воно буде вам, це як закладення на майбутнє життя. Тобто, яке рішення ви зараз приймете, те ви отримаєте через тривалий час. Дуже така доленосна карта, тому воно так і звучить, що підводьте підсумки і визначайтеся. Останнє питання щодо страшного суда, як померла людина, це, ну, страшний суд, воно звучить, знаєте, як страшний суд. Тобто це може бути покарання по суду. От як, ну, припустимо, якщо в країні немає смертельного вироку, так, то це може бути як довічне таке покарання, або якщо хтось вирішив здійснити розправу над якоюсь людиною, тобто заслужено за щось його покарали. Це дуже часто показує вбивство, це як помста, тобто звершити страшний суд, судилище над людиною. Ну і часто це показує саме, коли людина була в кризовому стані і померла від якихось невиліковних хвороб. Або дуже часто це ще природня смерть, тому що страшний суд це також показує, якби, можливо, літня людина, ну, просто прийшов час. Отак от. Це був страшний суд.